Вітаю, друзі! Нашим європейським партнерам буде дуже важко зібрати 25 тисяч військовослужбовців для участі у силах так званих сил стримування в Україні, оскільки їх армії недостатньо комплектовані та недофінансовані. Про це кажуть джерела і почали про це писати європейські ЗМІ. Так, наприклад, газета The Times отримала рідкісне уявлення про бесіди між міністрами оборони та військовими керівниками європейських країн, коли вони розробляли план створення сил коаліції рішучих. Адмірал сер Тоні Радікан, начальник британського штабу оборони, як кажуть, запитав своїх колег на континенті, чи можуть вони зібрати сили численністю приблизно 64 тисячі осіб, щоб направити їх на Україну у разі укладання мирної угоди, бо це той самий мінімум, який потрібен для виконання цілей, для того, щоб вони були ефективні, ці сили. Навіть не 40 тисяч, як вважалось спочатку, а саме 64 тисячі. Це прорахували британці. На зустрічі, що відбулася на початку цього місяця, він заявив, що Великобританія готова надати 10 тисяч. Проте на наступних зустрічах міністра оборони Європи заявили, що нема жодних шансів, жодних досягти цієї цифри, і що навіть зібрати 25 тисяч буде складно для спільних зусиль. Про це повідомляють джерела, які мають розуміння, що відбулося на цій дискусії в Брюсселі. До речі, ще 2 місяці тому генерал Кривонос в моєму ефірі пояснював, чому неможливо зібрати ці сили, і саме пояснював через недокомплектованість, через недофінансованість, а ще через те, що, наприклад, згідно стандартів НАТО, ротація цих сил повинна відбутися кожні 4 місяці. Тож ці сили треба помножити на 3 за рік, щоб вони пройшли ротацію. Ну, зрозуміло, що такої кількості Європа надати не може. Минулого тижня та ж сама The Times повідомляла, що Британія та Франція швидше за все направлять навчальні війська на захід України замість багатонаціональних наземних сил для захисту ключових місць, критично важливої інфраструктури на тлі всіх побоювань щодо ризику. Більше того, сказали, що чому навчальні, що саме інструктори, вони будуть тренувати, навчати, все інше, або ж навпаки, навіть не на території України, а на території, де буде безпека для цих сил. Так було заявлено, а це Румунія або Польща. Ну, саме так виходить з тої інформації, яка зараз з'явилася. Натомість основна увага в рамках зобов'язань щодо забезпечення безпеки України приділяється відновленню та переозброєнню українських збройних сил, а також захисту з повітря та моря. Тут, до речі, непогано, а особливо, якщо це буде давати вам можливість справді захиститися. Переозброєння українських збройних сил – це надважлива тема. І якщо тут будуть сконцентровані всі зусилля та гроші, то результат нас влаштує, бо краще, ніж українці, Україну ніхто не захистить.
А міністри оборони, як повідомляють, висловили стурбованість з приводу прагнення Британії до створення саме цього контингенту в 64 тисячі військовослужбовців на зустрічі коаліції охочих ще 10 квітня. Після зустрічі коаліції обговорення продовжилося у Брюсселі з меншою групою міністрів оборони, де союзники були більш відвертішими. І ці близькі союзники чітко висловили свої сумніви міністру оборони Великобританії Джону Хіллі, вказавши, що для створення сил такого розміру знадобиться 256 тисяч військовослужбовців на місцях протягом 2 років з урахуванням ротації. Це те, про що я казав трохи раніше. Тому, нереально, і це почали визнавати. Нереально через фінанси, нереально через відсутність загального розуміння, як це реалізувати. І нереально через те, що є процедури, які оминути в Європі не можуть. Ну, там не Україна, там якщо є правило, закон або якийсь протокол, його виконують. Це Зеленський може прийняти рішення, наприклад, проігнорувати. В Європі ніхто з європейських лідерів, навіть Орбан, не може проігнорувати військові стандарти. Міністр оборони, до речі, Литви Довіля Шакалене, як кажуть, заявила колегам, що Росія має 800 тисяч військовослужбовців. Дозвольте мені сказати вам, якщо ми не можемо зібрати навіть 64, то це виглядає слабко. Але це і є слабко. І отут я погоджуюсь з нею, тому що Європа зараз не може зрозуміти, як вона буде захищатися від Росії. А Європа зараз не може для себе вирішити, вона готується до війни чи вона імітує бурхливу діяльність. Європейські газети про це почали писати, і вони вимагають від своїх очільників країн, щоб ті визнали, до чого готується Європа. Бо тут не можна бути трохи вагітною. Ти або вагітний, або ні. Так і тут. Ти або готуєшся до війни, або не готуєшся, і тоді повинен розуміти, як ти будеш жити, коли почнеться повномасштабне вторгнення. А от те, що готуються до те, що Росія готується до повномасштабного вторгнення, в Європі розуміють майже всі топ-політики. До речі, ця дискусія показала, наскільки Британія та Європа залежать від США, коли йдеться про серйозне стримування Росії. Один з учасників, які кажуть, зазначав, що було б простіше направити спецназ для виконання такого завдання, оскільки це не вимагало б схвалення ані парламенту на батьківщині, ані якихось більших рішень, заявив, що майже загальної підтримки цього не мається. Естонія та Фінляндія стурбовані, що будь-яке розгортання військ в Україні розбавить їх власну прикордонну оборону, а Польща, Іспанія та Італія далі дали зрозуміти, що не будуть направляти солдатів згідно з своїми поглядами. Про це повідомляють джерела. До речі, і Польща, і Італія про це повідомляли раніше, Іспанія тільки підтвердила це. Тут можна додати ще і Угорщину, яка теж не буде ніяк підтримувати, але вона і до цих сил не приєдналася. А без видалення військ великими густонаселеними країнами це буде глухий кут, каже джерело з Брюсселю. І Франція, до речі, додала, що може виділити приблизно таку ж кількість, як і Великобританія. Це від 5 до 10 тисяч людей. Тут варто нагадати відому заяву Макрона про те, що, пам'ятаєте, да, що французькі війська вже крокують на допомогу Україні, а потім це все стало інструкторами, які колись, може, приїдуть до України. Ну, це для розуміння, що обіцянки в Європі інколи такі ж самі, як і в Україні. Обіцянки-цяцянки. До речі, друге джерело, яке обізнано про дискусію в Великій Британії, повідомило, що Фінляндія та Німеччина також загалом проти відправлення сухопутних військ, хоча, як відомо, Берлін не виключає таких кроків. Це джерело підтвердило, як тільки ви виключите, звідки візьметься армія, ви просто самі себе роззброїте. Якщо інших не буде, ми залишимось незахищеними. Ці ж джерела зазначають, що британська армія, яка неухильно скорочується, також страждає від браку артилерії та проблеми з допоміжними засобами, такими як вантажівки та інше обладнання, яке вона зазвичай отримувала з Америки. А Естонія, яка передала, наприклад, всі гаубиці далекобійну артилерію Україні, зараз чекає на цю артилерію, і в найближчим часом вона не може бути поставлена, тому що її треба зробити. І для цього потрібен час. Всі розуміють, що Європа виснажена, але якихось різких рухів до швидкого переозброєння і прокачки своїх сил ніхто не спостерігає. Небажання європейських країн відправляти наземні війська для захисту України, як передбачається, призвело до зміни уявлень про те, як виглядатимуть сили у разі укладання мирної угоди. Також є побоювання щодо того, яким будуть правила застосування збройних сил у разі нападу Росії. Згідно з найімовірнішими планами, британські та французькі військові інструктори будуть спрямовані на Західну Україну. Це максимум, на який готова коаліція рішучих, для того, щоб виконувати завдання і зобов'язання щодо розміщення сил усередині країни. Наскільки це ефективно, скоріш ефектно, але не більше.
Однак вони ж не знаходитимуться поблизу лінії фронту і не охоронятимуть ключові об'єкти чи захищатимуть українські якісь міста. Це будуть робити українські війська. І для цього треба розуміти. Тому те, що концентрується Європа на забезпеченні наших військ, це добре. Тут головне, щоб вони не лише концентрувалися, а й фінансували, а також допомагали зброю, яку треба виробляти і постачати в Україну. Або спільними зусиллями виробляти в Україні. В будь-якому випадку чекати не варто. Часу замало. Треба готуватися зараз до великої війни, до якої готується Росія. І оце вже в Європі все більше розуміють не лише політики, а й звичайні громадяни. Дякую, що дивились, що підписались, прокоментували і поширили відео. Дякую, що не забули поставити вподобайку. І дякую, що ви активні, а не пасивні. Підтримуємо ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, доєднуємося до ЗСУ, донатимо на ЗСУ. Тоді все буде справді Україна. Дякую, папа.